Дівчата і хлопці, я хочу розказати вам вірша, поки ми стоїмо. Ліни Костенко. Кохай, бо час тебе не жде, він забирає в тебе дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі. Це написала Ліна Костенко, а читав вам маршрутчик Юрій Миколайович.
Це Юрій Бурла, водій п'ятдесят п'ятої маршрутки у Кропивницькому. Працює водієм двадцять років.
Я просто люблю своїх пасажирів <laughs> і все. Треба любити людей. Все, більш, більш нічого. Це мені настрій піднімає. І пасажирам, і мені, і легше, і на душі легше якось. Ну, зараз же ж ми друг другу не можемо допомогти, щоб фінансово, а хоча б словом, добрим словом, і, і то приємно.
Вірші читає під час зупинок, які тривають одну-дві хвилини.
У нас багато молоді в маршрутці. Спеціально для вас я розкажу вірша. Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса то сон зрадлива, раз присниться, та й нема, а душа то все на світі, що потрібне для життя. Це написав Богдан Ступка.
Каже, вірш обирає залежно від віку пасажирів. Найбільше йому подобаються твори Богдана Ступки, Ліни Костенко і Тараса Шевченка.
Якщо молоді багато, то я для них спеціально розказую, для старших розказую. У нас завжди аура благоприятна. Хай зачекають невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, минаєм ми. Так що, дівчата, хлопці, давайте поважати друг друга і помагати друг другу хоча б добрими чарівними словами. Дякую, будь ласка.
Маршрутчик класний. Кожного ранку в вісім сорок п'ять я приходжу на зупинку, щоб послухати вірші Ліни Костенко та приколи. Що це мені дає? Настрій, ентузіазм для того, щоб у подальшому цілий день бути щасливим, веселим і працювати.
Я не щоранку їздю, ну їздю, да, потрапляю на цього водія, з ним дуже приємно їхати, дуже гарні вірші в нього. Він ну, позитивний водій. Дуже приємно з ним їздити. З іншими просто їдеш собі і все, а тут весело.
Добра, тепла, любові вам, дівушка.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.